Найбільше свято християнського світу – Різдво, відзначають католики західного обряду. Це день спогад про диво народження у Вифлеємі Сина Божого Ісуса Христа. З історії відомо, що вперше Різдво у католиків почали святкувати у четвертому столітті нашої ери, хоча питання про точну дату народження Ісуса і досі активно обговорюють і вважають до кінця невирішеним. Католики святкують Різдво не один день. Існує п'ятиденне передсвяття і шестиденне післясвяття. Самі ж різдвяні богослужіння здійснюють тричі – опівночі, зі сходом сонця і удень. У костелі Христа Царя, що на Вовчинецькій, відбулася різдвяна меса. Більшість івано-франківських родин диво народження Божого Сина відзначають двічі – двадцять п'ятого грудня і сьомого січня.
Так само, так само все готуємо, так само все і в тій традиції, і в тій. А решта, як люди об'єднаються, то будемо все в один час. Ми, ми вважаємо, що для Господь для всіх один є.
Наш костел був закритий під час мого дитинства. І завжди мама розказувала, що, ти знаєш, починається в церкві відправа і срудності тіше. І каже, така урочистість. І це мені так хотілося тоді, ну, почути. І от коли вже відкрили костел, то для мене ця урочистість, я взагалі кожен рік ніколи не минаю в костелі пастирку, бо це, здається, від мого дитинства десь там у крові.